Доброго дня! Мене звати Катерина, служба підтримки сервісу обліку фінансів Finmap. В одному з відео я розповідала вам, яким чином можна створити організаційну структуру вашої компанії в сервісі. Сьогодні ж я хочу розповісти вам, яким чином можна перенести вже існуючу структуру, яку ви раніше використовували. Можливо, ви вели облік в Google таблицях чи Excel і вже для себе певні елементи доходу та статті витрат виділили. Для того, щоб уникнути ручної роботи та рутинного внесення, нам потрібен буде шаблон Excel. Ми його завантажуємо з вами і переходимо до роботи з ним. В цьому шаблоні ми можемо бачити з вами стовпці, які відповідають за головні сутності чи елементи в сервісі. В цьому шаблоні потрібно буде спочатку видалити всі <clears throat> показові якісь операції і залишити його ось таким пустим. Далі я відкриваю також свої старі звіти для того, щоб можна було перенести вже саму структуру. В мене є певні елементи, які я хочу показати як категорії. Для цього я просто буду копіювати певні клітини. Спочатку попрацюємо з категоріями доходу. Переносимо спочатку їх всі в категорію. Ті, що будуть відповідати за підкатегорію, прибираємо і перетягуємо до підкатегорії, ось таким чином. А ті рядки, які залишились пусті, прибираємо. Ви можете також відредагувати відразу тут назву, прибрати якісь зайві елементи або ж змінити їх взагалі. Ось таким чином. Для того, щоб показати, що це були саме дохідні операції, я буду використовувати стовбець з назвою «На рахунок». Саме тут я буду вказувати назву рахунку, на який мали б прийти кошти. Ось так. Також я не маю залишати пусті клітини там, де категорія. Я їх маю розтягнути ось так. Є. Далі в мене йде робота з категоріями витрат. Я їх копіюю також Також вставляю до категорій і роблю ті ж самі дії, які я робила з категоріями доходу. Підкатегорії переношу у відповідний стовбець, пусті рядочки видаляю. І тепер, щоб показати, що це були категорії саме витрат, я буду використовувати стовбець з рахунку. І також вказую тут назву, з якого рахунку були списані кошти. Взагалі, зараз ми з вами створюємо фіктивні операції, тому не дуже важливо вказувати конкретний якийсь вірний рахунок. Потрібно просто вказати його для того, щоб можна було перенести дану структуру. Далі в мене є три міста, в яких я працювала. І для того, щоб в сервісі показати, що в мене є три направлення бізнесу, я буду їх вказувати як проекти. Знову ж таки, копіюю та вставляю. Мені можна їх не протягувати до самого кінця, оскільки важливо хоча б один раз занести сутність в шаблон імпорту, щоб вона підтягнулася в сервіс. Є. Також звертаю тепер вашу увагу, що в мене є звітність і по моїх працівниках, і я хочу також їх перенести до сервісу, а не вводити вручну. Я можу скопіювати контрагентів даних і перенести їх дійсно як контрагенти в відповідну колонку. Вони отримують зарплату. Ця категорія називається ЗП робочим і входить вона до великої категорії собівартість. Так тут і вкажу. Протягую нижче, щоб все відобразилось. Також в мене є співробітники, які працюють в офісі, але вони не відносяться до категорії собівартість. Їхня категорія називається просто зарплата. І вона також у мене вже була внесена. Протягуємо. Є. Після цього звертаю вашу увагу, що заробітну плату я виплачую нібито в три етапи. В мене є аванс, в мене є ставка і також бонуси. Я хочу також в сервісі відслідковувати цей момент, і я тоді буду використовувати таку сутність, як теги. Знову ж таки, мені потрібно лише раз внести даний тег, вказую аванс, інший тег буде бонус, і ще один тег ставка. Є.
Також протягну рахунок, щоб він всюди був вказаний. І нам залишається заповнити з вами такі важливі пункти, як дата платежу та сума у валюті рахунку. Суму я буду вказувати як 1 гривня. Всюди протягую. Це мені потрібно для того, щоб показати вам потім, як в аналітиці сервісу ляже дана структура. Ви можете вказувати тут суму 0 для того, щоб ніяким чином це не повпливало на баланси ваших рахунків. Також вказую дату платежу, можна вказувати її будь-яку, але рекомендую вказати якусь певну одну, для того, щоб ми могли потім швидко знайти дані операції та видалити їх за потреби. Все. На цьому заповнення шаблону закінчене. Повертаємося до сервісу. Так, зараз ми можемо з вами обрати файл, той, який ми тільки що з вами редагували. Є. Підтягуємо операції. І далі ми можемо перейти з вами в аналітику для того, щоб глянути, яким же чином у нас лягла організаційна структура. Можемо бачити з вами, що зараз дійсно відображаються і доходи складаються саме з тих елементів, які були в мене і раніше. Та ж сама ситуація і з витратами є. І зараз давайте ще два моменти розглянемо. Так як я вела облік по трьох містах, то зараз я можу просто, обравши перегляд інформації по проектах, побачити міста, які в мене є. Тут будуть сформовані доходи по кожному місту та витрати. Якщо ж я хочу перевірити валовий прибуток, який я раніше визначала за формулою реалізація товару мінус собівартість, то я просто в фільтрах обираю ці категорії. Реалізація товарів та собівартість. Є, знайшли. Клікаємо «Готово». І тепер бачимо валовий прибуток від реалізації товарів. Зараз сервіс нам підвантажить інформацію, і ми зможемо проаналізувати її. В цілому ви можете в налаштуваннях в будь-який момент додати чи видалити якийсь із елементів, відредагувати назву, перейменувати його. Наприклад, в мене з'явилась нова категорія доходів «Аутсорс». Ось таким чином я його додаю.
Так. Перейдемо тепер в платежі, це наша остання дія. Ми маємо спуститись в самий низ і виділити всі операції, які ми з вами завантажували. Після цього ми їх видаляємо. Робити це потрібно для того, щоб ми могли з вами видалити ті фіктивні операції, і вони не впливали нам і не заважали потім аналізувати дані. Якщо у вас виникають питання по даному відео, то, будь ласка, звертайтесь до нашої служби підтримки, а ми залюбки більш детально пояснимо все вам.